Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимося, що випадає. На столі у нас ось така гарненька маленька дорожня сумка середніх розмірів. Сумка фірми Nike, Adidas велика. Дивимось наступну. Рюкзак водонепроникаючий. Ще рюкзак. Сумка світловідбиваюча. Середніх розмірів сумка. Ось така. Фірма Erima. Легка сумка. Фірма Adidas. Юсет. Ще. Легка сумка. Ще дорожня сумка середніх розмірів. Велика сумка на колесиках з ручкою. Бачите, колесики в гарному стані. Дивимось наступну. Ось така середніх розмірів. Маленька, велика дорожня сумка. Ще. Сумка фірми Adidas. Велика дорожня сумка на колесиках. Колесики в гарному стані. Маленька така сумка, не дуже велика. Дивимось далі. Ремінець одної сумки. Велика дорожня сумка. Маленька. Дитяча з колесиками, з ручкою. Ось такого плану. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.